Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Сім підвалів, тринадцять дворогосподарств, триста тридцять гектарів поля підтопило на Закарпатті через негоду, яка була вісімнадцятого січня. сімдесят сім кінологів та вісімдесят одна службова собака служать в Мукачівському прикордонному загоні. Німецьких та бельгійських вівчарок використовують для затримання порушників. Джек Рассел-тер'єрів та фокс-тер'єрів тренують шукати вибухівку, зброю та контрабанду. Більше дивіться далі у випуску.
Підтоплення виявили у семи підвальних приміщеннях, тринадцяти обійстях та тридцяти тридцяти гектарів сільськогосподарських угідь на Закарпатті. Про це сказала речниця Де Ес Ен Ес Закарпатської області Наталія Батир. За її словами, підняття води у річках – це наслідки негоди на Закарпатті вісімнадцятого січня.
На всіх місцях підтоплень працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, вони за допомогою мотопомп та пожежних автомобілів відкачували воду з підтоплених домоволодінь населення, і ними було відкачано понад дев'ятсот кубічних метрів води. Для цих робіт залучалось тринадцять одиниць техніки, три мотопомпи, а також сорок дев'ять рятувальників. Наразі всі роботи по відкачці води завершено. Крім того, що підтоплено сільськогосподарські угіддя, паводковими водами підтоплено три автошляхи. Два з них – це автошляхи місцевого значення, Великі Ком'яти Шаланки, а також Великі Ком'яти Заріччя. І підтоплено автошлях національного значення Ен нуль дев'ять Мукачево-Рогатин-Львів між населеними пунктами Гребля та Вільхівка. Там зберігається шар води, тож автівки поки що не можуть безперешкодно просуватися нею. Рятувальники здійснюють аеромоніторинг ситуації.
Рівень води у річках Закарпаття спадатиме з дев'ятнадцятого січня, розповіла начальниця відділу гідрологічного планування Закарпатського гідрометцентру Наталія Платонова.
Станом на дванадцяту годину дев'ятнадцятого січня ем, по області відмічалися невеликі опади у вигляді снігу. На річках продовжувалося зниження рівнів води. На річці Тиса максима... завершилося формування максимальних рівнів на ділянці Тячів-Хуст. І зараз паводкова хвиля просувається в нижній течії біля, між Хустом і Вілоком. Протягом наступної доби очікується зниження температури повітря та опади у вигляді снігу, що відповідно призупинить розвиток паводку. Тобто будуть відмічатися тільки добігання паводкових хвиль з верхів'їв в нижні течії.
Рух автодорогами Закарпатської області відновили станом на шістнадцяту годину. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Закарпатській області. Там написали, що на автодорозі Ен нуль дев'ять між населеними пунктами Вільхівка та Гребля відновили рух. Рівень води в річці Боржава, яка розлилася вночі, почав спадати. Також вода зійшла і на автодорозі Т нуль сім дев'ятнадцять між селами Великі Ком'яти та Заріччя. Переливу через дорогу немає. Автомобілі їздять у звичному режимі. чотири мільярди гривень з державного бюджету отримали заклади Закарпаття на лікування та надання медичних послуг упродовж дві тисячі двадцять третього року. Про це сьогодні на брифінгу в Закарпатській ОВА розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Приблизно двісті мільйонів ми заплатили за програмою «Доступні ліки». Знову ж таки, день у день, без жодних затримок, в повному обсязі оплатили все те, що ми закупили для жителів Закарпатської області, для того, щоб вони отримували якісну і доступну медичну послугу. Другий рік поспіль програма медичних гарантій фінансується повністю з коштів міжнародних організацій. Тому у нас ще спільна, ще більша відповідальність за кожну копійку, щоб вона використовувалась ефективно. Так, безумовно, ми також розуміємо, що якщо буде якийсь фінансовий колапс в, в країні, ми розуміємо, що таке медицина військових рейок, що тоді може гарантувати держава для українців. Ми маємо такий план Б. Ми маємо у програмі медичних гарантій трансплантацію, яку будемо гарантувати пацієнтам у дві тисячі двадцять четвертому році. У дві тисячі двадцять четвертому році ми вперше будемо закуповувати для українців послугу штучного запліднення. Майже півтора мільярда бюджетних коштів, які закладені в штучне запліднення, вони в послугу, вони дадуть можливість народитися десяти тисяч малюкам в Україні.
За словами Наталії Гусак, понад шістсот тисяч українців у минулому році долучилися до програми «Доступні ліки».
Ми закуповуємо комплексну послугу для онкопацієнтів, ми закуповуємо комплексну послугу з хіміотерапії, з радіології, серцево-судинні, діабет, захворювання легень, хвороба Паркінсона. Сюди відносяться і, е, е, препарати, які потрібні людям, які мали трансплантацію того чи іншого органу. І це означає, що це пожиттєво людині необхідно приймати дороговартісні ліки, за які Національна служба здоров'я теж заплатить. Це імуносупресивні препарати, це е, знеболювальні, це тест-смужки для вирівняння рівня цукру в крові. І таких препаратів є більше п'ятсот, які складають вартість від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень. І все, що необхідно знати людині, що якщо сімейний лікар бачить, що цій людині необхідно призначити ці ліки і виписує електронний рецепт, вона йде до найближчої аптеки, яка є учасником програми, І отримують ці ліки безоплатно або з невеликою доплатою. У дві тисячі двадцять третьому ми оплатили більше трьох мільярдів бюджетних коштів аптечним мережам за, по програмі «Доступні ліки». У дві тисячі двадцять четвертому році ми готові закуповувати лікарських засобів більше на п'ять мільярдів бюджетних коштів. Зважаючи на те, що в нас буде тільки додатково один напрям, це розлади психіки в дві тисячі двадцять четвертому, плюс добавлення комбінованих, все ж таки ми бачимо за рахунок сільського населення, що ось цих додаткових майже два мільярда, які є можливість використати в дві тисячі двадцять четвертому, це за рахунок нових учасників програми «Доступні ліки».
шістнадцятьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону на кордонах з Угорщиною та Румунією впродовж минулої доби. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що десятьох чоловіків затримали військовослужбовці відділів Лужанка та Вилок. Затримані намагалися потрапити до Угорщини. Усі громадяни України – це жителі Івано-Франківської, Київської, Дніпропетровської, Вінницької та Волинської областей. А на кордоні з Румунією зупинили шістьох чоловіків наряди відділів Ділове, Тячів та Дякове. На усіх затриманих склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Чоловікам загрожує штраф або адмінарешт.
Щодня шукають контрабанду та зброю службові собаки Мукачівського прикордонного загону. Фокстер'єр Бона займається пошуком схованих сигарет. Інструктор кінологічного відділення Ярослав Крекін каже, першою його собакою була бельгійська вівчарка. Далі ж почав працювати з меншою породою.
Працюю вже вісім років, зразу прийшов на службу, я йшов і знав, що буду кінологом, бо мені це подобається. Була бельгійська вівчарка малінва. Теж дуже активні, гарні собаки. Це фокстер'єр маленька порода, бельгійська вівчарка велика порода, дуже активна, цікаво з ними працювати. Ну, вона була, Бона на спеціальна собака, а бельгійська вівчарка була на затримання правопорушників, виявлення та затримання правопорушників.
Ярослав і Джина працюють у парі близько року. Нещодавно повернулися з кінологічного навчального центру і заступили на охорону державного кордону. Собака породи Джек Рассел Тер'єр шукає вибухові речовини, зброю та боєприпаси.
Перед заступанням на службу проводимо тренування з нею. І на протязі дня ще два попутних тренування проводимо. Собаку неможливо обманути. Треба довіряти все время собачці, і буде все добре.
Для розшукових прикордонної служби найчастіше використовується це німецька вівчарка, також бельгійська вівчарка малінва. Для спеціальних по пошуку наркотичних вибухівки, тютюну використовуються такі малопородні собаки, тобто Джек Рассели, ягдтер'єри, фокстер'єри, і так далі. Тобто ті, які безпосередньо можуть мал, малорослі.
За словами Владислава Голубішина, у Мукачівському прикордонному загоні сімдесят сім кінологів і вісімдесят одна службова собака. З них сорок три собаки охороняють зелений кордон. Решта працюють із кінологами під час огляду автомобілів та громадян, які перетинають пункти пропуску.